Привіт! Мене звати Марина. А давайте сьогодні, знаєте, про що поговоримо? Про літературу на п'ятий клас. Що вивчають діти зараз в школах в цьому році? Чи відійшли ми нарешті від оцих класиків російської літератури? В мене є список зарубіжної літератури, що вивчається в п'ятому класі, оскільки моя дитина якраз там і навчається. До речі, ми коли отримали підручник, я там знайшла Пушкіна і Цвітаєву. І така, в смислі, що? Який Пушкін, яка Цвітаєва? Але виявилося, що підручник 13-го року, я сподіваюся, що цього вони вчити не будуть. Отже, погнали по списку. Перше, що діти будуть вивчати цього року в школі, це казки. Серед них є індійська народна казка «Фарбований шакал». Мені одній здається, що це болівудська версія казки Франко «Фарбований лис». <laughs> Серйозно, я уявляю, як щось типу фарбованого лиса, який танцює болівудські танці, типу отак от. Ну, народні казки чомусь все-таки схожі. Ще в нас будуть японські народні казки Ісумбосі або Хлопчик-мізинчик, Момотаро або Хлопчик-персик. <laughs> Звучить, звичайно, це трошки стрьомно. Хлопчик-персик, хлопчик-мізинчик. Мені б краще, чесно, щоб вони вчили сценарії до аніме, класичного дитячого. Ну, коротше, будуть вчити вони про хлопчика-персика. Добре, хай вчать. Далі в нас буде китайська народна казка «Пензлик Маляна» і арабська народна казка «Синдбад мореплавець. Третя подорож». Я пам'ятаю, що завжди були народні казки у програмі. Ну, але це так кумедно. Ну, Пензлик Маляна, Синдбад мореплавець ще, ну окей. Ну, я думаю, що це буде на початку року, вони швиденько їх пройдуть і підуть до більш серйозних творів. Далі ми переходимо до казок, вже які мають автора. І перші казки – це брати Грім, господи, Пані Метелиця і Бременські музиканти. Я знаю, що брати Грім писали досить криваві і жорстокі казки. Звісно, в школі буде адаптація, там не буде жестяка, крові і таких от тортур, як Грім передбачав в оригінальних казках, але, ну, в принципі, нормально. Це якраз 10 років, бременські музиканти. Головне, не дивитися отой от радянський мультик з пісеньками. Все, відходимо від цього, тому що я пам'ятаю, що я дивилася, я його навіть любила, але зараз я вважаю, що, в принципі, можна знайти цікавіші мультики, цікавіші мюзикли і просто прочитати казку, написати по ній твір і забути. Далі Андерсен, Соловей, Снігова королева і Дикі лебеді.
Класичні знову казки. Соловей навіть не знаю, що там. Снігова королева — все класика, Дикі лебеді — класика. Хороша дівчинка Ельза, яка з кропиви плете светра своїм братам. Взагалі це такий жестяковий сюжет. Я хочу сплести светра, трясця, це довго. Ти светр плетеш, навіть якщо при повній загрузці, тиждень або два. І то з ниток, з кашеміра, з альпаки, які приємненькі на ручки, товсті спиці. Ну, я взагалі ці казки не завжди не дуже розуміла, бо, як на мене, там too much, too much жорстокості. Далі переходимо до Оскара Уайльда «Хлопчик-зірка». Цю книжку навіть Аліса, моя мала, прочитала влітку. Я змусила її прочитати цю казку. І я сама погортала збірку казок Оскара Уайльда, тому що він не тільки був геніальним поетом з кучею афоризмів і безсмертним Доріаном Греєм, який люблять всі дівчата від 15 до 30 років, ну, більшість. Доріан Грей подобає історія, яка подобається дуже багатьом. В нього ще були казки. Казки в нього специфічні. Це якась суміш притч і таких сумних історій. Вони трохи біблійські, вони трохи з мораллю такою, вони нестандартні, не шаблонні. І, в принципі, мені здається, це прикольно, що вони вчать казки не лише отакі, от, як Снігова королева, а і Оскара Уайльда. Це, на мою думку, дуже... Зірка — це щось теж типу того християнсько-морального, але все з духом Оскара Уайльда, трошечки з такою іронією, трошечки описано незвичайно, і це дуже прикольно, що вони знайомляться вже з класиками такими британської літератури. А вона сюди Ернест Сетон Томпсон, «СНАП», і ще твір «Лобо володар Курумпу». Що це таке, не маю жодного поняття. Взагалі. Може, ви знаєте, <laughs> напишіть. Мені щось далі, звісно, Марк Твен, «Пригоди Тома Сойера». Ну, класна книжка. Малим чогось не заходить, дітям не заходить, але я вважаю, що просто треба дати ще один шанс, тому що Том Сойер це глиба, фундамент, <laughs> це просто база підліткової такої дитячої літератури, і прикольно, що вони в програмі. Далі йде Елеонор Портер «Поліанна». Дуже дівчача, дуже мила, дуже солодка книжечка. Британська книжечка про сирітку. В Британії, мені здається, половина книжок про сиріток, то й більше. Тут теж у нас є сирітка Поліанна, яка приїздить жити до тітки. Так, стоп. Приїздить жити до тітки. І тітка не хоче приймати, вона трохи зла, але Поліанну це не стримує, і вона все-таки завойовує прихильність. Вона грає в гру дякувати за все. Все, що оце, як казала моя бабуся, на все воля Божа. Отак в Поліанни. Поселили на горище з вікном, Боже, дякую, що в мене є горище з вікном. От типу того. Дали погану черству якусь їжу несмачну на сніданок, Боже, дякую, що мені дали їжу. Поліанна в такому Поліанна в такому жанрі написана, вона вчить вірити в краще, не опускати руки. І, в принципі, непогана книжка це для діток. Єдине, я не знаю, як будуть читати хлопці, бо вона дуже вже і дуже вже дівчача. Далі Льюіс Керрол «Аліса в країні див», це просто класична класика. Дуже чудово, що вона є в програмі, неймовірна книжка, філософська, цікава, фантастична. Ну, я фанатка книжки, мою дитину звуть Аліса. Звісно, як же ж без цього? Звісно, ми передивилися всі фільми Тіма Бартона, і класичні фільми, всі мультфільми, перечитали книжки, тому з цим проблем не буде, і це прикольно. Роальд Дал «Чарлі Шоколадна фабрика». Офігенна історія. Дуже крута. Обожнюю. Цікаво читається, класні екранізації. Ми, звісно, подивилися екранізацію, яку я вона прочитала з Джонні Деппом, і зараз дуже чекаємо з Тімоті Шаламе екранізацію. Я задоволена тим, що воно з'явилося в програмі. Туве Янсон, «Капелюх чарівника, комета прилітає». Це Туве Янсон, це Мумі-тролі. Ну, в мене така асоціація, в принципі. Пауль Маар, «Машина для здійснення бажань» або «Суботик повертається в суботу». Не знаю, що це, звучить класно. <laughs> Чекаю, поки вони будуть це проходити в програмі, щоб прочитати собі. Здається, це щось таке досить фантастичне, досить цікаве, пригодницьке. Ось така в нас програма на п'ятий клас діткам, як бачимо. Тут немає ні Пушкіна, ні Цвітаєвої, що мене дуже тішить. Немає російських народних казок, немає Лукомор'я, європейські казки різних народів світу, азійські казки і прикольні твори, класичні дитячі. В принципі, поки що все мене влаштовує. А вас? Як вам програма діток для п'ятого класу? Пишіть в коментарях.